Нова назва, нова форма, а ось боятися копів, ймовірно, так і настали. Останнім часом все частіше по всіх куточках України зафіксовано низку випадків нападів на поліцейських, навіть вбивств слуг порядку. Один з останніх випадків. Побили полісмена у Рівненській області. Бійка відправила служителя порядку на лікарняне ліжко. Патрульним повідомили, в центрі села за кермом їде п'яний водій. Поліцейські швидко знайшли підозрюваного, проте чоловік поводив себе доволі агресивно.
Водію було запропоновано пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння, на що він в грубій формі відмовився. Після цього водій фактично водій зник з місця пригоди. Автомобіль було доставлено до Гощанського відділу поліції.
Втім, на цьому пригоди водія не закінчилися. Він повернувся у відділ поліції і пустив у хід кулаки.
Заходить він, я його попросив, щоб він вийшов з даного приміщення, після чого він мені наніс тілесне ушкодження, вдарив кулаком в голову, я головою стукнувся об е, стінку.
Після поліцейського забрали до лікарні. Сам водій стверджує, що нікого не бив, а за кермом був не він.
В той день я дійсно був випивший, але я не перебував за кермом. Працівники поліції зробили все для того, щоб представити, що я був за кермом. Версія того, що побиття, що я побив працівника міліції, це безглузда. Представте, що я побив би працівника міліції на території поліції. То мене просто-напросто вбили б там.
Втім, факт є, поліцейський на лікарняному ліжку. І хто його побив чи не бив, визначатимуть у суді. Адже кримінальне провадження за опір правоохоронцям уже відкрила. І подібних випадків вистачає. Зрозуміло, що рівень довіри до поліції малий. І поліцейського часто не сприймають як поліцейського, тобто як людину, законні вимоги якої потрібно виконувати, а не сперечатися, і тим більше піднімати на копа руку.
Полицейский должен быть уверен, что его любое требование, которое он предъявляет человеку, прекратить хулиганить, отстать от этого человека, выйти из этой квартиры и так далее, оно должно быть исполнено немедленно, потому что мы людям в форме поручили делать эту работу.
У нас деякі люди навіть після всіх реформ і роз'яснень до кінця таки не зрозуміли, що навіть образливе слово у бік полісмена, якщо той діє в рамках своїх повноважень і по закону, це серйозний злочин, не говорячи уже про напади. Зараз у Міністерстві внутрішніх справ все частіше говорять не про захист поліцейськими людей, а про захист самих копів.
На сегодня полицейские не защищены в должной степени законом от возможности злоумышленников нападать на полицейского. В первую очередь потому, что на сегодня закон, например, не э, говорит напрямую, какие должны быть действия водителя автомобиля, который остановлен по подозрению в нарушении правил дорожного движения или по другой причине.
В Україні вже створили ЛІД-офіс – аналітичний центр підтримки правоохоронних органів. Невдовзі в Україні має з'явитися документ, який повинен чітко розписувати взаємовідносини поліцейського і громадянина і відповідальність кожної з сторін у разі конфлікту. Одним словом, на реформу й досі витрачають масу сил і все сподіваються на успішний фінал. Втім, випадки вбивств поліцейських, нападів на самих патрульних І так само правопорушення з боку слуг порядку говорять про те, що до повної поваги та порозуміння між поліцією і народом ще дуже далеко.